Хочу зупинитися на темі, яку багато користувачів Excel не знають, це кеш зведеної таблиці, PivotCache. Що це таке? Кожного разу, коли ви створюєте зведену таблицю на основі діапазону чи таблиці, Excel створює стиснену копію даних у пам'яті. Це і є кеш. Саме завдяки кешу зведені таблиці працюють дуже швидко. Фільтрування і сортування тисяч рядків відбувається миттєво, бо Excel працює не з сирими даними, а з кешем. Давайте розглянемо практичний ефект кешу. Ситуація: у нас є статичне джерело даних, воно не буде змінюватись, і ви хочете зекономити розмір файлу. Так ось, ви можете повністю видалити джерело даних і продовжити працювати з PivotTable, бо вона використовує кеш. Кеш налаштовується наступним чином. Зробимо клік по зведеній таблиці, переходимо в Pivot Table Analyze, вибираємо Options, переходимо на вкладку Data і треба увімкнути Save Source Data with File. Це дозволить зберігати кешовану копію. Далі натискаємо Enable Show Details, дозволяє потім відновити дані. Не треба ставити Refresh Data when Open the File, оскільки джерело ми видалили. Далі видаляємо аркуш Data з нашими сирими даними. Давайте тепер перевіримо роботу зведеної таблиці. Бачимо, що хоча джерело зникло, зведена таблиця продовжує працювати як завжди. Ви можете змінювати поля, фільтри, все працює нормально. Перевага в тому, що файл стає у чотири рази менше, бо немає важких таблиць, лише стислий кеш. Як же оновити джерело даних із кешу? Треба очистити всі фільтри вручну або через Analyze Clear, Clear Filter, перейти до комірки Grand Total у зведеній таблиці і двічі клікніть на значення, і Excel автоматично створить новий аркуш з повною таблицею, яка була джерелом. Бачимо всі рядки і колонки, навіть якщо вони не були в зведеній таблиці. Тепер перейменовуємо аркуш назад у Data, заходимо у Analyze, Change Data Source і бачимо, що Excel вже посилається на новий аркуш. Отже, підсумок, що ви робите? Видаляєте джерело, це зменшує розмір файлу, Pivot працює через кеш. Далі оновлюєте джерело з кешу і отримуєте назад повну таблицю навіть без резервної копії. Це потужний інструмент, особливо якщо працюєте з незмінними даними і хочете зекономити місце або заархівувати звіт.